Добрий день. Е, Чому не- не було відео на тих вихідних? Діло в тому, що я там вирішив свої справи, так? І я вже точно придивився з розкладом. О. Так, зараз буде народ. Хоп. Хоп. Не, ненормально. Що це таке? Що це таке? Хоп, сальто. Ой-ой-ой, там цей. Ну, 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 ну. Добрий день, граю Hill Climb Racing два. І сьогодні з'явився новий івент. Е, що хотів сказати по поводу графіка відео. Е, я вирішив так. Тобто нові відео будуть виходити в кожну неділю о одинадцятій ранку. Важливо. Тут ось якраз той новий івент, який я говорив, тільки він щось не хоче запускатися. Давайте поки що вдіраємо оцей в мапу від гравців. Ага, ось так, значить. Ну, каністр багато. Уже потрібно замітити, це дуже важливо. Тихо. Давай, давай, фух. Так, все пройшли. Тепер я зрозумів, що це за карта. Вона не важка. Можна взяти Muscle Car, Нітро, цей прискорювач. Ну і давайте форсаж, якщо там багато. Ну, хоча тоді це нітро буде не таким ефективним. Магніт краще. О, ось так непогано. Так, так, так. Ага. Тихо. От це небезпечно. Фух, я проїхав. Далі. Була, не була. Ой. Ну, буває. Там якось. Так, я повернувся, давайте ще раз відіграємо. Фух, це було дуже небезпечно. Фух, і це теж було дуже небезпечно. Ух, полетіли.
Повезло. Все, це дуже непогано. О, все, воно прогрузилось. Ну, він уже у цій грі вже не новий. Це просто треба доганяти цього от, цього челіка, зараз покажу якого. Він зараз буде з фінішом стрибати і утікати від нас, нам потрібно його догнати. Я думаю, на, на якоїсь машині тут, може на ралійному авто. Ось, бачите, ось він такий біжить. Оп, о, бачив, як я полетів. <laughs> Так. Так, зараз буде народ. Хоп. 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 Ми його за п'ять секунд доженемо. Давай, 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 давай. Фух. О, зрозуміло, як потрібно. Так. Реклама. Так, давайте заберемо безкоштовну скриню. Так, чомусь музика пропала. Так то краще. Ось такі винагороди, так. Скільки у нас? Ага, двадцять три і три. Так, зараз буде ще одна скриня. Ні, а, ні, треба було. Ну, та я звідки знав, скільки та реклама буде йти. Ну, так, на цей раз щось невдало, якось у мене скриня відкрилась. Чомусь не захотіло відкриватись. Ось відігруємо челендж, скажімо так. Від гравців. Ух. Небезпечно було. Ай, я випадково. Ні, я випадково, будь ласка, можна ще раз. Їдемо. Ні, знаєш, як я зроблю? Напевно, отак він, да. Тільки він щось там трошки затупив. Так, хоп, хоп. Так майже. От зараз буде саме важче. Ай. Ладно, я вже майже був. Я вже майже був доїхав до кінця. десять метрів, ну, дев'ять навіть. Результати. Так, забираємо результати. А я забув то ввімкнути запис. Ну, ви дуже багато не пропустили. Ну, буває таке, буває. Я там один раз відіграв, його встиг дігнати. Ось бачите, як я швидко лечу. Ой, навіть краще. <clears throat> Я був говорив, то що там якраз після того горбіка, яка там якраз та стінка, мостик той великий. То там можна вдаритися і, і попернутися, скажімо так.
Я спеціально притормозив, але я вже я сам притормозив. Я вам зараз покажу, про що я говорив. Так, все, запис іде. Провірю. От бачите, от дивіться, от бачите, такий мостик, бачите, ви так можете полетіти, оп, і все. І отак. От, от про це я говорив, про цей мостик. Так, ладно. Я думаю, можна грати тепер звичайно тоді. У нас сто кристалів. Доб'ємо вже до кінця ці бали. Ну, подвійні бали мастерства я не буду брати за сто кристалів, думаю, навіщо вони. Ну, якось дороговато дуже. Ось тому і ось і тому я їх не беру. Ой, ой, може краще так буду їхати. І доїжджаємо. Ух. Так, уже нам сразу золоту скриню дають, це вже дуже добре. Так, забираємо свої результати. Е, так, сім балів, як і минулий раз. Ладно, я, напевно, не буду там кудись виходити, я просто, напевне, просто буду ставити запис на паузу, щоб щось подглючувати чи що. Щоб, щоб уже не дуже сильно розтягувати відео. Оп. Хоп. Так, на низ надо було, на низ. Тихо. Так, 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 так. Хопа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, блін. Бачите, не дуже проста карта випала нам. Так, якісь трохи... Трохи не ідеальні з карти ще якісь. Може тут через низ? Ні. Ладно, через низ. Так, давай, так, хоп. Хоп. Полетіли. Ух, аж тут долечу. Ей! Ладно, все, не буду перезапускати, хай вже так буде. Чи ж ти?
Ще один фейл. Фух, дігнав його. вісім балів, непогано. Так, бали забрав, ну давайте ще це граємо. Угу. Така карта, говорите так. Поїхали. Хоп. Так, тут горбочок перелетіть його, оп. Так, тут низом, низом. Хоп. Хоп. Оце, оце, це, звичайно, трішки невдало, но але... Але там е, <laughs> дуже важко зробити так, щоб там було все ідеально. Там, а, а, або, можливо, потрібно було тоді притормозити, щоб за нижні каністри полетіти. Навіть не знаю. Всі каністри знизу. Але там е, теж багато всяких перешкод. Хай так буде. Так, ось такі результати. Ось я. Я, ну, майже на восьми балах, але сім тільки. Знову. Бали зробив. Я забрав скриню, забув показати, що є, але там нічого особливого. Ось, ось що випадає з цих скринь. Так, що то що у нас? Ще дві залишились реклами. Ось що звідси випадає. Ось так. Так, тут у нас по квестам виграти п'ять гонок на супербайку, зробити шість сальто і двісті п'ятдесят гривень. Отак я зроблю. О, як ідеально. Е, ну, легкі квести. Супербайк. Детальки, я думаю, підуть. Ну, супербайк потрібно. Думаю, ось так. Так, так, зачекай. Цей. Так, тут, тут треба так зробити. Е, магніт. Давайте ось це. Добавимо. І поїхали.
Так, що зараз пропущу каністру, то, то це буде фейл. Роз... А чо, а чо тут? Стоп, я думав, я рівно лечу. <laughs> Народ, я кудись подивився, а я, оказується, пер... Ну, <laughs> погоди. <laughs> Ну, погоди, при чому тут? Ладно, короче, це просто якось так злость держу. Знаєш що? Ай, у мене є лайфхак. Бачите, заходимо і... Зараз побачите, що буде. Все, бачите, тепер я знову можу знову зіграти і при тому бали не потеряти. Як це по-українськи буде? Не загубити, <laughs> скажімо так, по-українськи. А, так. Так, двойне сальто ровно, даже навіть тройне. Якось виповнив. Та блін, бензин. <laughs> Та, а знаєш що, та ну його. А краще самі проходьте його. Бензин за п'ять секунд кончається, да. Ну, це супербайк. На що я, я на це думав розраховувати, думав, вдруг повезе. Ой-ой-ой. Я до фініша просто не доїду з того, що. От чого вона десь там знизу в якихось. Як його... От скажіть мені, будь ласка, чого та каністра десь там у цей, як, в якихось дебрях стоїть? Да, на супербайку, конечно, з таким набором далеко не проїдеш. Не успієш розогнатися, як уже бензин закінчується. Ой-ой-ой-ой, от, от чому ти десь, ти десь в повітрі стоїш? Ця каністра, розумієте, як вона мені підставляє мене. А ти чого ж там? Ай. Короче, самі проходьте на своєму супербайку дурному. Все, нафіг. Ладно, все, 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 тихо, не психуй, Максим, не психуй. <laughs> Короче, просто надо... Ой, знаешь, я просто вже не так чесно. Я вже тут під'їжджаю. Я пам'ятаю. Так, приїхали. Так, ладно. Ні! Все, самі дивіться ці реклами. Я... Ви бачили, що було в минулому відео. Так. Уйди. Так, ви бачили, що було в минулому відео. Ті, хто дивився моє минуле відео, то ви бачили, що там було. Да. Під кінець відео ця реклама випадає. Ай.
Е, так, зачекайте. Тут, о, це виходить одна гонка і можна буде. Ну, давайте вже до боса будемо, пройдемо. І я думаю, ну, там чуть-чуть Каптаун відіграємо, там така карта найновіша. Ну, не прям що тільки що вийшла, але вона найновіша з усіх. Ну, ну, маю на увазі ті, які з цих приключень... Приключенськ... Приключенсь... <laughs> Я не можу сказати слово. Ну, маю, мається на увазі з приключенського режиму. Так, давайте ще цю гонку відіграємо, і цього буде достатньо. Ой. А, ні, не ой. Все нормально. Ні, не ой. Нема ой, конечно. Фух, а вони всі не доїхали навіть. Так. Е, так, виходить, що у нас? Так, це відіграли. Ще одна гонка. Я забув, що там ще потрібно в, в загальному відіграти. Ну, значить, будемо зараз на цьому на спорткарі грати. Нет. Нет, я заїду. Ну. Та не так далеко. Да ну, я, як же мені хочеться його дубасить, народ. Ну то от, отак, отак, отак телефон у, у другий кінець кімнати не швирнути після такого. Ну, ну це так вже. Ви не думаєте, що я нервний. Е, просто питаюся по-ніжному виплеснути свою злість. Де каністра? Виплеснув. Чого ти аж там зверху? Ну чого ти аж там? От? Ти п'ятдесят метрів должна тут от стоять десь, десь отут от у воді. Ну, рано до мною знущається народ. Я так подумав, навіщо мені цей форсаж виключений? Я краще вже хай будуть щось, щось на щось наподобі такого.
Погано. Скриньку нам за, де, за це дадуть. Е, Украв. Потім, наче оці. Ой, стой, я це буду. Ось що випадає зі скрині. Так, тепер. Тепер дуже важливо. Так. Е, беремо, я думаю, що Muscle Car. Ну, карта дуже важка. От реально. Ну, Каптаун тут дуже легко затупить. Я не спіймав старт, це вже погано. О, все, ну все, це. Куда ти летиш поперед батька в пекло? Ну, хоча я не його батько, ну це просто така поговорка. Ну блін, я думав, це важка карта, зараз буде це запутано, а тут, оказується, прямо їдеш та й все. А він поки тут розжене, а зараз. Чекай, може у нас ще є шанси, у нас ще є дуже великі шанси. Тут каністра хоча б є. Все, ми просто улітаємо від нього. Улітаємо, будь ласка, улітаємо, улітаємо. Фух. Фух, улетіли. Один-один. Ну воно, якщо нічия, то зберігає. Золота скриня, дуже добре. Фух. Ух, прям було небезпечно. Так, можна вже забрати ось цей приз. Так. Ось так. Забираємо скриньку. Так, ну, поки що. Так, ось ця карта. Бачите, я тут. Ну, тут я щось відіграв тоді був. А, давайте, на, на чому ми поїдемо? Я думаю, на ховербайку. На, на, на найновішій карті, на, на найновішій машині. Е, так, тут потрібно, напевне. Ні, тут нема такого. Так, значить, зараз самі поставимо. Е, ставимо ось так. І ставимо захист. І все, і поїхали. Так. Ну, я тут довго не буду цей. Я думаю, я так, знаєш, для показу один раз відіграю, щоб вже не затягувати відео. Ой-ой. Я просто ще потім, да, відіграю КЗ. Там уже потім уже під вечір. Щоб воно обновилось. Там, та там старе КЗ ще з минулого відео. А, ще, до речі, зараз скажу вам. Ой-ой-ой. Так, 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 так. Упс. Це, а скільки це? Не, нормально, нормально, нормально. Так, ось тут. Я думаю, хоча б тисячу потрібно сто відсотків проїхати. Ой-ой-ой.
Оп, сальто. Ой-ой-ой, там цей. Ну, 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 я ж хотів каністру туди полетіти назад, йому не хватило тяги. А тут вже була нова сразу. Ну, ну хай вже так буде. Так, так, так. Летимо, летимо, летимо. Вже тисяча є, вже, це вже дуже добре. Дуже швидко летимо. Так, тут вниз не падать! Не падать! Жорстко, жорстко. Ну ладно, як для показу піде. От дивіться, бачите, через чотири години сорок одну хвилину там буде новий КЗ. Блін. Через чотири години сорок одну хвилину буде новий КЗ, зараз тринадцять нуль шість. Тобто зустрінемось десь, я думаю, сімнадцять сорок сім. Ну давайте під вечір зустрінемось, давайте, до побачення. А, я ще забув сказати. Е, дивіться, ну, то, ну це я ще тоді на тому тижні відіграв. Тобто, тобто старе можу вам показати. Бачите, то ми вже це відігрували тоді. Вже грати. Як я, я може от трішки довше затягнувся, це вже наступний день. Ну так. Ну ось тут ось такий новий івент є. Зараз ми тут виберемо. Ну то я тут показую машини, так. Зараз будемо дивитися, що воно таке тут. Ну я бачу, там п'ять гонок і вони всі на час. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знову та ж сама історія. Так, ще раз. Якась музика тиха, чи мені здається. Ні, давайте краще, знаєте що? Я думаю, краще на якомусь рокбаунсері поки що поїдемо. Так. Забираємо, я хотів сказати. Ні, ось так. Ось так краще. Ні, не краще, надо було вниз їхати. Зараз я за бензином спитаю. А, ні, ні, нормально, нормально. Нормально. Ні, не нормально. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Як він міг так перевернутися? Як ти перевернувся, а? Що це, що це було таке?
Та господа радиш, будь ласка. А знаєте, давайте ви самі зіграйте і все. Мене, мене, мені зараз. Все, подумайте, я п'ятий кубок не до кінця показав. Коротше. Всім до побачення, всім пока, коротше.